Буханчик прийшов. Не знаю, як у вас, але в нас їх розвелося так багато, що вони вже скоро будуть як домашні. Так треба вмитися. Худеньке, бідне. Жара, спека, воно все повигорало. І вони бідненькі бігають, шукають. То поїсти, то попити. Якісь бур'янці бідненьке їсть. Але дуже багато. І дуже багато роблять всякої шкоди. Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного та позитивного часу доби. І всього самого-самого найкращого. Раночок прохолодний на нашому господарстві. Не знаю, як у вас, але в нас Дніпропетровська область просто якийсь спекотний період почався. І спекотний це ще так, м'яко кажучи. Горить все настільки, що якщо не піде дощик, то вже й нема на що добре розраховувати. Поки ще зранку з ночі трішечки прохолодно, то ще всі якось їдять, п'ють, шевеляться. А вже коли сонечко піднімається, всі починають шукати, де б сховатися, щоб не так було жарко. Ну, тут у нас розбор польоту. Хтось їсть, хтось п'є, хтось уже наївся, напився, хтось уже сидить, відпочиває. Ну, поки ще не така спекота, то ще якось живуть. На полях трава повигорала. Урожай зернових взагалі, кажуть, не дуже. З осені воно повимерзало все, коли був мороз і дуже вітри.
Весною засушило, не було дощів. Казали всі, що буде зерно дешевше, як почнуть збирати новий урожай. А нового урожаю щось ним навіть і не пахне. А ціна піднялася вверх і тримається. Вниз вона не опускається. Значить, вона буде підніматися іще. Можете написати в коментарях, які ціни на зерно у ваших регіонах і які ціни на сільськогосподарські продукти, такі як молоко, яйця, м'ясо, овочі. Порівнюючи ціни на зерно і на продукцію, то ситуація трішечки не дуже цікава. І стосовно іще замовлення інкубатора Теплуша, трохи людей відео передивилося, зі мною зв'язувались, дехто дзвонив, дехто писав. На жаль, не всім я можу відповісти на дзвінок, тому не ображайтеся, камінцями не кидайте, не думайте, що це якийсь був лохотрон, поговорили і забули. Пишіть у Viber, пишіть повідомлення, я всім відповідаю і зі всіма потім зв'язуюсь. Вибираєте модель інкубатора, ту, яка вам більше всього до вподоби, дивитеся на її ціну, або я вам скину ціну. І я замовляю на вашу адресу, ту, яку ви вказуєте, вам вибрану вами модель інкубатора, вона вам приходить і вже після Нового року на ту дату, яку ви обираєте, вам їде ваш подарунковий лоточок яєць від ось таких всяких разних цікавих курочок. Лоточок у вас іде в подарунок. Лоточок два ви можете собі дозамовляти, щоб закладати повний інкубатор і отримувати уже собі своє потомство.
Кому така пропозиція цікава, кому така пропозиція до душі, думайте, звертайтеся, вибирайте, замовляйте, отримуйте і користуйтесь. Гущуня. Де я, там вона. Треба прийти наробити шкоди, поперевертати відра з водою. Там курчата п'ють. Треба скрізь наробити шкоди, да? І до гілочки достати, і відро перекинути. Так що ось такі справи, друзі. Не дуже то вони веселі, не дуже вони втішні, але маємо те, що маємо. Не забувайте в таку спеку про підкислювач для птиці, який додаємо в водичку. Не забувайте про те, що водичку бажано міняти декілька разів на день, якщо є така можливість, тому що вона дуже швидко нагрівається і дуже швидко починає заброджувати, особливо коли з курчатами живуть іще качкодзьоби. Вони наносять в ємність цілу купу всякого різного і бруду, і корму, і воно потім починає все бродити і грати. Ну і в таку спеку іще дуже добре розвиваються різні кокцидії. Також за цим потрібно слідкувати.
Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, успіхів у всьому і всього самого-самого найкращого. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, залишайтеся з нами і живіть щасливо!